Дивіться і запам'ятайте цей погляд, як багато хто каже, Юрка, Юрець. Це Юрка, Юрець а, своїм а, філософським прутнем пенетрує ваші п'яті точки беззаконня та поплюження українського народу. Ви будете довго скаржитися на е, болі в мальпігієвих тільцях. Е, ви, ви просто нікчемні, я вам чесно скажу. Ви настільки нікчемні, і це я кажу об'єктивно, тому що боятися мене, максимально накидувати на мене <laughs> якісь злочини примітивні, рептильні накази, звинувачення мене у мистецькій діяльності. Ви, ви нікчемні, ви пусте місце, ви взагалі з себе нічого не представляєте. Знову ж таки, люди, я назву прізвища, запам'ятайте ці прізвища. Е, і повірте мені, що я цю справу доб'ю до кінця. Е, Лайтер Микола Петрович, керівник Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Уповільнює ідентифікацію, диверсант, держзрадник, фігурант цих проваджень. Наступний Кримчук Сергій Григорович, в минулому керівник експертної служби М В С, звільнився за власним бажанням після виходу мого інтерв'ю стосовно алгоритмів пришвидшення ідентифікації. Дубонос Костянтин Валентинович, сірий кардинал експертної служби, людина з двадцятирічним стажем, грамотна, прагматична людина, проте він є в сайті «Миротворець», він уповільнював тоді ідентифіка... не ідентифікація експертизи за статтями по уповільненню досудового розслідування злочинів, пов'язаних з військовою агресією. Е, і зараз те ж саме. Він мене ненавидить. Костянтин Валентинович, вітання вам з Вінниччини від Юрчика. Аббасов Руслан Гідаєдинович, керівник Д Н К лабораторій. Він, по суті, хороша людина, але він вплав, потрапив під вплив Дубоноса Костянтина Валентиновича і зараз вимушений діяти по його правилам. Які підстави і причини для цього мені невідомі, проте це не знімає з нього відповідальності, що він теж є співучасником, оскільки вони чинили тиск безпосередньо через Лайтера на мене. Ось ці прізвища, які попередньо, тому що список далі розшириться.